Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини. Це інформаційний дайджест за дві доби. Потім до нас приєднається фотокореспондент «Вгору» Олександр Корняков. Він детально розкаже про ситуацію у Херсоні. Будь ласка, пишіть у коментарях ваші питання, розповідайте ситуації, які трапляються з вами, якщо ви мешкаєте у Херсоні та у населених пунктах області, розповідайте про ситуацію у громадах, яка нині е, є. А я зараз переходжу до огляду новин. двадцять п'ятого грудня на тимчасово окупованій території Херсонщини сили оборони відмінусували до п'ятдесяти російських військових та до ста поранили. Про це повідомив Генштаб зе ес у у вечірньому зведенні. Також знищено близько п'яти одиниць військової техніки. Ворог продовжує використовувати медустанови на тимчасово окупованій території для лікування поранених російських військових та найманців приватних військових компаній. Диверсійно-розвідувальні групи ворога намагаються переправитись на правий берег Дніпра в районі Херсона. Однак сили оборони виявляють та знищують їх. Про це в ефірі національного телемарафону заявив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгеній Єрін. Російські Д Р Г діють на островах поблизу Херсона. Є спроби перейти на інший берег. Разом з тим, наша розвідка спостерігає за їхніми рухами і завдаються артилерійські удари по цих групах. Ворогу не дають закріпитися, не дають розгорнути свою діяльність на даному напрямку, зазначив Єрін. За життя херсонців, які постраждали внаслідок обстрілу росіянами двадцять четвертого грудня центра Херсона, четверту добу борються медики. Про травми, які отримали люди, розповів голова Херсонської обласної військової адміністрації. Найважчих пацієнтів намагаються евакуювати. Вирішується питання по евакуації шестирічної дівчинки, яка була поранена. Їй склали вухо і тепер воно має прижитися. Також дівчинка залишилась без ока та в неї поламана нога. Її будуть вивозити до Києва. Ситуація дуже важка, серед постраждалих є п'ять ампутацій. Це абсолютно героїчні люди, зазначив Янушевич.
У Нововоронцовській громаді, що на Херсонщині, правоохоронці провели ексгумацію та оглянули тіла двох цивільних чоловіків. Про це йдеться на сторінці Херсонської обласної прокуратури в Телеграм. У квітні дві тисячі двадцять другого року внаслідок обстрілів військовими Р Ф села Нововоронцовської громади з різницею у два дні загинули місцеві мешканці шістдесяти одного та вісімдесяти років. Односельці поховали старшого чоловіка на його подвір'ї, а молодшого на місцевому кладовищі, йдеться в повідомленні. Ес бе у повідомила про підозру бойовику, який грабував мешканців Каховки. Зловмисник на початку повномасштабного вторгнення добровільно прибув до ворожого військкомату в тимчасово окупованому Новоазовську на Донеччині та записався до лав армії країни-агресорки. Про це повідомляє ес бе у. Його призначили старшим стрільцем у складі дев'ятого полку морської піхоти першого армійського корпусу ер еф. Зловмисник спільно з російськими загарбниками нападав на жителів захопленої Каховки. Під час таких нальотів окупанти грабували громадян, а в разі спротиву застосовували зброю. Бойовик потрапив у полон українських захисників у жовтні цього року. У нього вилучили автоматичну зброю та боєприпаси. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Порушення законів та звичаїв війни, державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань. Працівники Херсонської наукової бібліотеки імені Олеся Гончара намагаються врятувати уціліле майно книгозбірні. Про це йдеться на сторінці бібліотеки у Фейсбук. Картини, скульптури та інші зразки декоративно-прикладного мистецтва, що експонувалися в бібліотеці до війни, працівники надійно заховали в безпечні місця до їхньої зустрічі з херсонцями після перемоги. Влада закликає херсонців евакуюватися. Ворожі обстріли стають дедалі агресивнішими. Найбільше страждають населені пункти, що розташовані біля Дніпра. Через постійні атаки рашистів там практично неможливо забезпечити тепло та водопостачання. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Найкращий варіант – убезпечити себе, евакуюватися до більш безпечних регіонів. Всіх охочих щодня вивозять безплатними автобусами з Херсона до Одеси через Миколаїв, а також декілька разів на тиждень із Херсона іншими напрямками – Кривий Ріг, Львів, Дніпро, Київ, через Умань та Вінницю. Як потрапити на рейс? Для евакуації автобусом необхідно залишити заявку на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації. Всі номери ви бачите зараз на екрані. Або залишити заявку через телеграм-бот волонтерської організації Helping to Live.
Ті, хто записався на автобус, отримають смс-повідомлення із часом та місцем виїзду. З маломобільними людьми зв'язується оператор для уточнення деталей. Таких пасажирів евакуює волонтерська група на відповідному транспорті. Ще одна можливість виїхати – щоденний потяг із Херсона до Хмельницького. Потяг відправляється о п'ятнадцятій двадцять сім з Херсонського залізничного вокзалу. Для реєстрації та посадки необхідно приїхати на вокзал заздалегідь, десь за дві-три години до відправлення потягу. Після прибуття до Хмельницького херсонців забезпечують житлом. Також вони отримують продовольчий набір і грошову виплату в розмірі дві тисячі гривень або три тисячі гривень для непрацездатних осіб. Прокуратура завершила спеціальне розслідування щодо колаборантки Ірини Махньової. Керувати захопленими закладами освіти, культури, молоді, фізкультури та спорту російські окупанти призначили Ірину Махньову ще на початку квітня дві тисячі двадцять другого року. До того вона займалася продажем взуття на ринках Каховки та Нової Каховки, їздила на заробітки до Португалії. З приходом на псевдопосаду вона почала тероризувати вчителів, керівників освітніх закладів і допомагати окупантам призначати там фейкових директорів та впроваджувати російську систему освіти в сім'ї, повідомляє Центр журналістських розслідувань. За добровільне обіймання посади в окупаційній адміністрації їй загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років із конфіскацією майна. В Одесі біля будинку офіцерів попрощалися з військовослужбовцем із Херсонщини, журналістом і режисером Антоном Коломійцем. Він загинув двадцятого грудня в боях за Бахмут в Озерянівці Донецької області. Про це повідомляє Суспільне. В останню путь провести воїна прийшли військовослужбовці, друзі, колеги та рідні. Антон Коломієць працював в обласній телерадіокомпанії «Скіфія», згодом режисером ранкової програми на телеканалі «Суспільне Херсон». одинадцятого листопада журналіст доєднався до лав двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. У Антона залишилися батьки, дружина та двоє неповнолітніх дітей. Цієї ночі були відпрацювання по позиціях росіян на лівому березі Дніпра. Про це в ефірі національного марафону заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк. На лівобережжі Херсонщини ворог маневрує. Вони побоюються нашої відповіді. Вони її відчувають, вона досить суттєва. Наразі ми ще не можемо звітувати про результати, але вони дуже смачні. Цієї ночі були відпрацювання. Чекаємо на офіційну інформацію, заявила Гуменюк.
Російські військові обстріляли з артилерії підприємство критичної інфраструктури в Херсоні. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Вибиті вікна не лише в будівлі підприємства, але й у будівлях, що розташовані поруч. На станції екстреної медичної допомоги, у дитячому садку також зазнав руйнувань приватний будинок. Постраждалих унаслідок ворожого обстрілу немає. До поліції надходять повідомлення від жителів Бериславського району, що в період окупації російські військові відібрали в них пенсійні картки, на які були зараховані гроші за кілька місяців, які люди не могли отримати через окупацію. А у селищі Велика Олександрівка під час артилерійського обстрілу військовими Р Ф пошкоджено будівлі птахівничого товариства. У селі Калинівське обстрілами пошкоджені склади для зберігання зернових та технічних культур. Усі зібрані матеріали правоохоронці долучають до кримінальних проваджень, відкритих за статтею «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. Окупанти взялися за інтеграцію церков на тимчасово захоплених територіях. Про це йдеться на сайті Центру національного спротиву. На тимчасово окупованих територіях почала діяти відповідна програма сприяння релігійним організаціям в інтеграції до російського соціокультурного простору. Нею займається Г О Російська асоціація захисту релігійної свободи, яка фінансується коштом грантів президента Р Ф, йдеться в повідомленні. Фактично, організація займається ревізією майна церков інших конфесій, аби надалі знищити всі протестантські рухи, помісну православну церкву України та мусульманські осередки, які не підконтрольні духовному управлінню мусульман Р Ф. Аналогічну політику Москва вже відпрацювала свого часу в Криму, зазначають у Центрі нацспротиву. Російські окупанти сорок разів обстріляли Херсонщину. Росіяни били із лівобережжя, з артилерії, ракетно-зенітних комплексів, мінометів та танків. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Унаслідок обстрілів одна людина дістала поранення, йдеться в повідомленні. Херсон ворог атакував одинадцять разів. Поцілили в завод, приватні та багатоквартирні будинки. Через постійні ворожі обстріли в Корабельному районі Херсона склалася загрозлива ситуація. У будинках немає електрики, води, газу та тепла. Про це повідомляє Херсонська міська рада. У багатьох будинках відсутні електро- та теплопостачання, вода, у деяких навіть газ. Особливо небезпечна ситуація із життєзабезпеченням маломобільної групи населення. Із загрозою для життя волонтерів розпочалася доставка в район Нафтогавані буржуйок та харчів, йдеться в повідомленні. Міська влада закликає жителів району евакуюватися. Допомога у вивезенні до більш безпечних регіонів безоплатна. Звертатися потрібно на гарячу лінію обласної військової адміністрації.
Такими були головні новини Херсонщини останніх двох діб. І докладніше про ситуацію в самому Херсоні поговоримо з фотокореспондентом Вгору Олександром Корняковим. Сашо, вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Чи поменшало обстрілів Херсона після звірячої атаки артилерією на святвечір?
А, ну, я з Херсону виїхав вчора вже пізно ввечері, і так, читаючи новини сьогодні, міг таки слідкувати, то, скажімо так, що ми набагато менше не стало. А, після того, як наші військові завдали удар по, по штабу російської армії, то дійсно десь приблизно два дня у місті ну, значно менше стало цих пострілів, і люди навіть казали, що нарешті змогли виспатися, бо майже дві ночі було, ну так скажімо, відносно тихо до, до того, що, що, що було раніше. Ну, так, так.
А у нас затримка, мабуть, у звуці, так? Я так думаю.
Ну, можливо, так.
А чи вдається місцевій владі справлятися із цими викликами, на твою думку, як ти бачиш?
Ну, взагалі, люди дуже незадоволені а, владою. Чи в чому суть? Тому що а, після того, як а, обстрілюють якісь райони, от, наприклад, ситуація з моїм домом. А, мій дом теж тиждень тому потрапила ракета, а, повилітали всі вікна, а, скажімо, ми лишилися майже всієї криші, і а, плівку було дуже складно там, скажімо, перш, перший день-два отримати. Допомагали волонтери, люди, які залишилися, їх небагато в домі, вони просили ю ес бі панелі для того, щоб закрити вікна, щоб з рахунком того, що немає опалення в домі, то хоча б, ну, як, якось согрітися. Але так, вроді як пообіцяли, випросили, але ніхто не призванює, не, не запрошує, там, приїжджайте, забирайте. І це е, така, така ситуація, ну, скажімо, ну, багато людей мені розповідало про те, що е, дуже складно отримати таку допомогу від влади. Хоча е, гуманітарну допомогу роздають, е, Зараз трохи, трохи змінили вони форму роздачі гуманітарки, вже щоб не не вистраювалися великі черги, там вже отримують квартальну таку допомогу, потім самостійно розносять, розвозять по квартирам чи будинкам. А от що стосується допомоги саме ліквідації цих последствій, то так, люди незадоволені, те, те, що влада ну, не дуже так активно, якби могла би допомагати.
Ну, тобто, я розумію, не вистачає будматеріалів там елементарних, оцих плит ю ес бі і е, плівки якоїсь, тобто обстріли, обстрілів багато, а холодно і перекрити нема чим просто.
Ну, так, от там дали на кришу, і там, мені здається, там чи триста, чи чотириста квадратів порахували, дали два куска брезента, за, за три куска брезента, там двадцять квадратних метрів кожний кусок, закривайте кришу. А як закривати, якщо навіть стропил немає, воно все розлетілося, все на, на, на землі. Чи, ну, якби от була б трохи, трохи більша допомога, то люди самі готові вкладатися, але ну, в цей час не у всіх є можливість купити собі навіть ту плівку. Хоча б з плівкою дуже-дуже допомагають волонтери, і, і от в мій двір приїжджало щонайменше ну, три машини, здається, волонтерів, які пропонували допомогу і роздавали плівку.
Угу. А скажи, це от волонтери приїжджають, як я розумію, самі, а до місцевої влади треба якось звертатися, да? Прям до них іти і звертатися?
Так, треба йти звертатися, писати заяву, там, я не знаю, може якийсь час проходить. А, до речі, плів, плівку дали е, від корабельної ради, але це вже плівка така, вона упаковочна, і на, навіть я знаю, що люди намагалися оббивати ці плівки, вона дуже, дуже, дуже рветься, десь, десь трошки там, ну, вона не така плівка, як е, теплична така, от, вона трохи інша, вона упаковочна, і вона, ну, дуже, дуже, дуже легко її пошкодити.
Зрозуміло. От на твій погляд, взагалі, чи є якась логіка обстрілів росіянами Херсона? Вони цілять прицільно чи хаотично, на твою думку?
Ну, я думаю, що вони, скоріш за все, якщо б'ють, наприклад, градами, то вони б'ють по заданим квадратам. Так просто хаотично ні, ні. Вони все одно дивляться якісь квадрати і обстрілюють його. Я впевнений, що всі вони знають, що цих квадратах знаходяться житлові будинки, що там живуть люди. Чи, наприклад, як масований обстріл в центрі. Я, до речі, знаходився саме в той момент, і мені пощастило, що я не опинився під обстрілом, а був, ну, зовсім поруч, в кількох метрах. І вони, ну, я, я впевнений, що вони знають, це, це не хаотично, а це ціленаправленно на знищення, на те, щоб завдати шкоди.
Так, друзі, хочу нагадати, що ви можете ставити свої питання до Олександра. Він от повернувся тільки но з Херсона і бував там все на, на власні очі бачив. Зараз я з ним спілкуюся, але також буду запитувати ваші питання. Тож пишіть у коментарях або просто повідомляйте е, якусь інформацію, що е, трапляється у ваших населених пунктах, де ви зараз знаходитеся. Е, Ну от були у зведеннях повідомлення, що найбільше страждає Корабельний район. Які ще райони міста страждають найбільше? Е, Тому що я так розумію, що ситуація досить нерівномірна.
Так, найбільше, звичайно, страдає Корабельний район і, скажімо так, особливо страдає нефтегавань, судобудівні заводи, судоремонтні заводи, гідропарк, Корабел, там, скажімо, дуже часто чутно вибухи в морпорту, речпорту. Так, скажімо, інші райони вони обстрілюють, так, центр, так, останніми днями дуже часто став обстрілюватися саме центр. Ну, взагалі в Херсоні немає небезпечних районів. Ти, де б ти не був, повсюди тебе очікує е, опасність того, що ти, ти можеш потрапити під обстріл. Я, ну, скажімо так, переміщився по місту, це, звичайно, був більше центр, там район Х Б К, але, ну, постійно десь поруч чуєш вибухи. Зовсім поруч.
Чи багато херсонців зараз евакуюються?
А, ну, у мене дуже багато знайомих, які збираються виїжджати чи вже, вже виїхали цими днями. А, але коли а, я вчора їхав, а, виїжджав з Херсона, я скажу, що дуже-дуже багато машин, які їдуть в сторону Херсона. Тому казати, що в місті стає менше людей, я, ну, я не впевнений. Просто люди, коли більш-менш тихо, то люди якось виходять і, скажімо, в якихось там точках, ну, наприклад, там торгівлі якоїсь там по, по районам, мікрорайонам, люди ще є. Але коли були такі масовані обстріли, то, звичайно, людей на вулицях дуже мало, люди знаходяться у будинках.
От маршрутки, наприклад, іноді їдеш, ну, взагалі повна маршрутка, я б не сказав, що вона забита, але люди їдуть.
Ось тут. Тобто люди мають змогу переміщуватися між районами маршрутками, так? Тобто працює маршрут.
Так, де, деякі маршрути ходять, так, ціна квитка не виросла, хоча перевізники в розмовах кажуть, що ця ціна, ну, зараз не вигідна, але вони все одно їздять, бо розуміють, що, що треба людей, як, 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 ну, як, як, якби не, не маршрутки, то, ну, дуже велика кількість людей не, не могла б переміщуватися по місту.
Е, ну і хотіла таке питання запитати, якщо, звісно, знаєш, чи якось є в Херсоні де працювати зараз? Ну, елементарно, щоб залишатися в місті взимку, треба десь отримувати кошти, за щось жити. Чи є можливість працевлаштуватися зараз в Херсоні?
Ну, е, насправді, чіткої інформації у мене немає, що там е, якісь організації, фірми шукають там собі працівників, але, е, скажімо так, от люди продовжують працювати е, на ринках, магазинах, е, там, може, якісь там такі невеликі, е, ну, скажімо, на, на, там пошта, нова пошта, таке от, комунальні служби, до речі, кажуть, що дуже не вистачає робітників. Центр міста зараз активно прибирається від сміття, від опавшого ще восени листя. Тому, ну, за містом потроху доглядають, але влада скаржиться на те, що робітників немає. І я не знаю причини насправді, чи немає коштів на їх оплату, чи просто люди не хочуть, ну,
Мгм.
працювати.
Тут тобі передають вітання у нас в коментарях.
Дякую.
Ну і останнє питання, які зараз найбільші потреби у містян?
Ну, потреби у всіх, мабуть, різні. Дивлячись на те, що аптеки, які працюють, там завжди великі черги. Це, це ну, говорить о тому, що людям дуже потрібні якісь медикаменти. Черги, щоб так розуміли, ну, чоловік двадцять-тридцять стоїть постійно, <clears throat> і ще внутрі там якась кількість. І це весь час там від відкриття до закриття. Ну, продуктів, мені здається, вже дуже багато, тому що ну, їх, їх дуже багато пунктів, де роздають. І, наприклад, якщо в моєму будинку люди ходили, якийсь час брали, то зараз вже не ходять, бо в них вже є, є такий запас, що їм вже не, не потрібно.
Скажімо, потрібно тепло, тому що е, тепла в більшості будинків немає, і е, хтось, хтось газом гріється, хтось електрикою, але, ну, скажімо так, буває дуже часто, що електрики немає там сутки, там двоє, а у декого вже по тиждень немає, не можуть відремонтувати. Так, здається, більш потрібні ліки і там, може, якісь там дитячі за, за засоби там, з, з, ну, догляду за, за дитиною, тому що я знаю, що памперси чув, що шукали, і люди ходили, так.
Зрозуміло, дякую.
І, і матеріали, щоб ліквідовувати, звичайно, наслідки обстрілів. Хоча б там, якщо не, ну, не стекло, то хоча б пліти ю ес бі, щоб люди, які ще живуть в будинках, квартирах, могли більш-менш утеплити свої вікна.
Зрозуміло, дякую тобі, Олександр, за те, що розповів нам, що відбувається у Херсоні. Бажаю тобі гарного вечора і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Також, друзі, закликаю всіх писати ваші питання у коментарях або ділитися інформацією, ситуацією. Можливо, у вас є якісь свої зауваження, і ви б хотіли це обговорити з нами у ефірі або дізнатися інформацію з того чи іншого питання. Ну і от, до речі, одразу хочу порекомендувати вам з приводу юридичних питань звертатися до, до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Вони допомагають подавати заяви, заяви заповнювати, оформлювати субсидії, допомагати розібратися з аліментами, щоб отримувати, податися і отримувати аліменти і так далі. Оформлення пенсій онлайн тощо. Ви можете звертатися з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години за телефонами, які ви бачите на екрані, і всі консультації надаються безкоштовно. Ну і також хочу нагадати, що ми є у соціальних мережах, і там ви можете швидко дізнаватися актуальні новини Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс» та в Інстаграмі ми «Вгору». На цих майданчиках ви можете нам писати особисті повідомлення. У Телеграмі в закріплених повідомленнях є чат-бот. Дякуємо, що повідомляєте туди інформацію, ми її перевіряємо, опубліковуємо. Ну і також підписуйтеся на наш канал у Ютубі «Вгору Херсон», якщо ви ще цього не зробили. Ну і я так бачу, більше коментарів немає, і тому буду тоді завершувати нашу трансляцію. Запрошую всіх на ефір завтра. Бажаю всім гарного вечора, херсонцям та мешканцям області ще і тихого вечора, всім на добра.